Всім привіт! Трошки буду відновляти рубрику «Все про видалення пігментологію». І сьогодні в нас, до речі, дуже цікава тема. Вона буде складатися з ваших запитань. Дуже багато запитань на рахунок взагалі великої кількості ремуверів на ринку. Чим вони відрізняються? Це перше запитання. І друге основне запитання – це робота самих ремуверів і як після них робити перманентний макіяж. І які виникають при цьому питання. Тому що після видалень дуже багато запитань, коли ви починаєте робити перманент. Так ось, перше запитання. Як я вже, в принципі, розповідала, що ремувери відрізняються один від одного в основному це кількістю різних кислот в одному флаконі. І від цього залежить, звичайно, його сила. Але, як ви думаєте, що в певному ремувері, якщо в ньому там більше кислот, а ви знаєте, що є кислоти менш агресивні і більш агресивні. Якщо в цей флакон запхати дуже-дуже агресивні кислоти, який може бути стан тієї шкіри після видалення? Так як ви вже експерти, да, і розумієте, що у нас чим агресивніший, да, у нас ремувер і має в собі агресивніші кислоти, тому що є менш агресивні, є більш агресивні. Да? В основному, коли ви бачите в ремуверах мигдальну чи молочну кислоту, вони досить такі сильні кислоти і, звичайно, будуть впливати сильніше на стан шкіри. Ну, коли ви бачите, вау, як воно класно видалило, і до вас клієнт вже приходить радісний робити перманент. Що ви, перш за все, помічаєте на шкірі? І вірно, ви як профі, звичайно, перед перманентним макіяжем даної зони, яку ви будете робити, спочатку робите огляд шкіри, який в неї стан. Тому що від стану і типу шкіри залежить техніка, підготовка до перманентного макіяжу. Ви як експерт в цьому, звичайно, це знаєте.
І в основному, коли, я навіть скажу, що в 100% після ремуверів з наповненням агресивних кислот шкіра просто в жахливому стані. Да, видалення йде швидше, але шкіра вбивається. Що трапляється на шкірі? Що з'являється? Звичайно, зарубцьована шкіра. Ви думали, що жахливий стан шкіри може бути тільки після лазеру. Я вас здивую. Ні. Так само з наявністю рубців шкіра може повернутися після агресивних ремуверів. Я наголошую. Ця шкіра, вона ніби, я їх називаю фарфорова шкіра, керамічна шкіра. Це ви ніби юзаєте по шкірі і ви пігмент не можете ніяк внести. Так само, до речі, така шкіра може реагувати на адреналін. Коли ви працюєте з первинною анестезією, після неї ви бачите, що шкіра взагалі не хоче приймати пігменти. Вона ніби стала така керамічна, фарфорова. Да? Це реакція на адреналін. Тому раджу таким клієнтам робити без анестезії. Так, поетапно вам просто розповім, на які моменти потрібно звернути увагу, щоб побачити саме цю змінену шкіру. Якщо у вас класний зір, я вас вітаю, ви можете це побачити без окулярів. Якщо ж ні, ми одягаємо діоптрію. І звертаємо увагу саме на область, де у нас був видалений пігмент. Нормальна шкіра у нас має нерівномірний такий от покрив, і вона має волосяний покрив. Мікро, мікро, мікро. У нас по цілому тілу він є. Там, де у нас був видалений пігмент, шкіра немов натягнута, як барабан, це перше. І волосків практично немає. Тобто вони після видалення випали і не ростуть нові. Особливу увагу, мікроскопічні волоски не ростуть. Це вже перший признак рубця. Якщо ж ми працюємо, наприклад, да, я майстер перманенту, ми працюємо на рубцях в техніці Dirt Work. Але у нас тут є перманентний макіяж. Має бути все ідеально і пушисто. Да? Тому моя порада. Перше, записуємо, працюємо тільки з ремуверами, які не вбивають шкіру.
Друге, якщо до вас прийшла така вже шкіра, перед перманентом обов'язково регенеруйте шкіру. Проведіть процедуру. Я би радила зі своєї сторони, що я роблю, це просто однофазним, одноетапним біолайном зробити одну процедурку і відпустити клієнта на 1,5 місяця. Після 1,5 місяця шкіра топчик, і ви робите крутий перманентний макіяж. І він лягає, як водичка в суху землю. Тому стаємо профі, починаємо класно розбиратися в вмісті ремувера, розбираємося в типах шкіри, розуміємо, як працювати з тою чи іншою шкірою при різних ситуаціях. Якщо ні, я запрошую вас на навчання. Це може бути онлайн чи офлайн. До речі, в мене вже з 1 вересня запускається онлайн навчання по рубцям і розтяжкам. Дуже круте і інформативний курс. Запрошую, якщо ви хочете бути першим в себе, в місті, в області і бути профі в цьому направленні, я вас чекаю.